Йдемо на День відкритих дверей у Словацький сільськогосподарський університет в Нітрі, а саме на факультет економіки та менеджменту. Саме цей факультет входить до переліку найкращих економічних факультетів Словаччини та пропонує перспективні спеціальності, такі як менеджмент підприємства, прикладна економіка та аналіз даних, економіка підприємства та ще багато інших спеціальностей. На факультеті навчається понад тисяча чотириста студентів, і тут справді створені всі умови для комфортного навчання, сучасні лабораторії обладнані новітньою технікою, можливість застосовувати знання на практиці та цікаві дослідження. Окрім цього, студенти можуть вивчати іноземні мови – англійську, французьку, іспанську, німецьку та навіть китайську. До речі, на цьому факультеті у холах незабаром встановлять телевізори, щоб студенти могли відпочити між парами і подивитись якесь відео, наприклад, в YouTube. Тут максимально дбають про комфорт студентів навіть у найдрібніших деталях. А щодо гуртожитків, так університет надає чотири гуртожитки. І ще один приємний бонус – мотиваційні стипендії для студентів. Тож, якщо ви хочете навчатися в сучасному європейському університеті з чудовими перспективами, цей факультет точно вартий вашої уваги. А якщо вас зацікавило навчання в Словацькому університеті, обов'язково пишіть нам або залишайте заявку на нашому сайті. Посилання в шапці профілю.